Так, ось чергова розпаковка товару з Китаю. Це є кросовки, заказані на AliExpress. Там зараз йде багато знижок. Ціна цих кросовок 5,61 долара. Це є десь 213 гривень. Зараз подивимося, що це за кросовки. Ось такі кросовки. Це мав би бути 43 розмір. Ну, тут ніде не написано розмір. Ну, кросовки на перший вигляд дуже класні. Як на 200 гривень. Хоча такі кросовки в нас коштують десь мінімум, певно, 500-600 гривень. А на AliExpress за 200. Я думаю, що вони цього варті. Як будуть носитися, потім побачимо. Але на вигляд кросовки класні. Думаю, що варто заказувати з AliExpress за таку ціну 200 гривень. Ну, попробуємо носити, потім знімемо відео, як вони носяться і чи довго вони будуть носитися.